Тут за основу взяти наш стандартний логотип, який в нас є, тільки ще додано 50 років. Ці станції, вони обиралися виключно з міркувань своєї візуальної привабливості, а також їх ключовості. От ви можете побачити, що є станція «Університет», це великий пересадковий вузол. Станція «Спортивна» так само. Тут пересадковий вузол, дуже гарне оздоблення в кольорах українського прапору. Також є станції, які більш нові, там Олексіївська. Є станції, які пов'язані з районом, який зазнав найбільших обстрілів. Станція Салтівська, станція Академіка Барабашова, Студентська, тобто де було значна кількість людей укривалася. Також є станція Центральний ринок, де знаходиться управління метрополітену.
Повністю дизайн метрополітену, і це не для продажу, це повністю марка метрополітенівців, яку вони будуть презентувати десь на своїх майданчиках, якісь там заходи свої урочисті, будуть її дарувати гостям.